Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Іспанії, і сьогодні я покажу, як готувати декілька видів авокадо тосту, який дуже такий популярний може стати для сніданку. Значить, ми беремо хліб, можна брати будь-який хліб, який у вас є. Ми взяли багет, але для того, щоб він був не просто такий кружечки ми наріжемо, а ми будемо нарізати його впродовж. Таким чином, беремо ніж, спеціальний ніж для нарізання хліба, він має такі засічки, як пила, і нарізаємо. Тобто навіть не нарізаємо, а пилимо. Коли ми нарізали хліб, можна його відкласти і далі будемо готувати авокадо. Тепер беремо авокадо, і нам потрібно буде його трохи перетерти. Ми взяли авокадо хас, він такий має темний колір тієї шкірочки. І очищаємо авокадо від шкірочки. Тепер потрібно його ось таким чином розчавити. Можна дуже грубо, для того, щоб він був неоднорідний, а мав навіть такі частинки. Це навіть так крутіше буде. Все. Так, тепер потрібно трохи посолити, поперчити. Додамо ще сіль з прованськими травами у мене є. І перемішуємо. Так, все. Беремо наш хліб. Взагалі-то можна його, краще було б його підсмажити трохи, але ми тут знаходимося на тій терасі, і у нас тут нема плити, тому ми будемо використовувати такий хліб. Значить, спочатку намащуємо кожен тост нашим цим соусом з авокадо. Ми зробимо декілька варіантів. Значить, це ось такий варіант. Ще один варіант – це спочатку, перед тим, як додавати авокадо, можна змастити крем-сиром. Ну, можна Філадельфію брати або будь-який інший крем-сир.
Quería arbolitos de Navidad, pásele, mire. Buscaba arbolitos de Navidad, pásele por este lado. Buscaba arbolitos de Navidad, pásele por este lado. Quería arbolitos de Navidad, pásele por este lado. <laughs>
Так, тепер візьмемо декілька томатів чері. Нам потрібні вони дуже такі малесенькі, тому ось таким чином ми їх розрізаємо.
Можна взяти в'ялені томати, це буде навіть ще краще. Взагалі-то можна брати будь-що, будь-які інгредієнти, ось так комбінувати. Головне у авокадо тості, щоб там був авокадо. Все інше на вашу фантазію. І тепер прикрашаємо. Ось так декілька цих томатів у кожний авокадо тост ми викладаємо. Тепер очищуємо яйця, які ми зварили, які ми варили, нагадаю, 7 хвилин, рівно 7 хвилин. Зараз ви зможете побачити, яка у них чудова консистенція. Так, розрізаємо. І ось дивіться, бачите? Ось тут ось такий жовточок рідкий. Виглядає круто. Розрізаємо ще ось таким чином і викладаємо на авокадо тост. Це будуть такі варіанти з яйцем, яке зварено вкруту. Так, ще у нас є яйце пашот. І один з авокадо тостів ми зробимо з яйцем пашот. Ось таким чином ми його викладаємо. Так, ще дуже добре до авокадо тосту пасує сьомга. У нас є ось така маринована сьомга. Беремо декілька шматочків. Можна просто руками розірвати і ось якось таким чином викласти. Якщо скрутити у такий трохи як рулетик, буде дуже красиво. А ось цей авокадо тост ми зробимо з хамоном. У нас є ось такий іспанський хамон. Так само просто руками можна його розірвати, скрутити такі шматочки, рулетик і викласти на ваш авокадо тост. Можна і без цього робити повністю такий вегетаріанський. Тепер ми можемо для кольору, нам потрібно щось таке темне. Дуже будуть пасувати ось ці маслини. Значить, вони з кісточками. Як їх очищати? Кладемо зверху ніж, вдаряємо ось таким чином, або робимо надріз такий. Ще раз спробуємо. Ось, і вони розчавлюються, і ця кісточка дуже добре витягується. Ось так.
Для прикрашання можна трохи нарізати, а можна брати ось так грубо, як ви рукою це розламали, так само і викладати. І так само для кольору і смаку додамо ось ті маслини. І в хамон теж можна додати. За смаком це дуже-дуже так пасуватиме. У мене є ось такий маленький декоративний перець. Візьмемо його для прикрашання. Розріжемо навпіл або ще один раз на 4 частинки. І червоний. Насіння краще видалити, бо воно може бути дуже таким гострим. Не знаю на смак, який цей перець. Спробуємо. Ось так прикрасимо. Беремо лук-шніт, ось такий він дуже тонесенький. Розрізаємо і можна прикрасити ось таким чином, просто викласти зверху кожного нашого авокадо тосту. Тепер будемо прикрашати. Ну, не прикрашати, а завершувати нашу композицію. Значить, краще за все розмістити не просто ось так паралельно два таких тости. Буде крутіше, якщо ви зробите ось так. Буде така динаміка на тарілці. І ось тут зробимо так само. І ось тут так само. А тепер ми візьмемо мою улюблену паприку. Вона має такий червоний колір. І зверху присипемо і на тост, і просто на тарілочку. Ось таким чином. Обов'язково на яйце пашот ні в коєму разі не можна його залишати просто ось так, без нічого. Завжди чимось потрібно присипати. Але найголовніше це зробити ось такий надріз, там, де у нас жовточок, натиснути трохи для того, щоб жовток отак потік. І прикрашаємо. Можна ще трохи присипати. Все. Приємного апетиту!
Ось дивіться, ми закінчили нашу презентацію. Як ви бачите, тут кількість продуктів, особливо коштовних продуктів, таких як хамон, і ось у нас була сьомга там, вона дуже маленька, але виглядає, коли ви зробили таку презентацію, то це виглядає більш так коштовно. Ну і, звичайно, смак, думаю, дуже крутий, тому давайте куштувати. У мене не було сумнівів, що це дуже смачно, але ви можете спробувати.
Adiós, que le vaya bien.